З першим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про наступне. Від Воронізької церкви залишилися самі лише її стіни. За словами очевидців, храм горить і досі. Яка наразі ситуація з відключенням світла? Чи можуть бути спокійними пацієнти та лікарі Шосткинської Ц Р Л? Дитячий колектив «Джерельце» традиціям не змінює. Черговий конкурс, чергова перемога. У суботу, шостого грудня, у селищі Вороніж сталася надзвичайна ситуація. Зайнялася церква. Аби врятувати духовну обитель, до Вороніжа вирушила пожежна бригада. Боролися із вогнем аж до самого вечора. Отож, яких збитків завдав вогонь будівлі і чи вдалося врятувати церковне майно у сюжеті Євгенії Павлової.
Перший зимовий вікенд не обійшовся без пригод. На жаль, не дуже приємних. Сталася пожежа в селищі Вороніж. Так, шостого грудня о десятій тридцять зайнялась духовна обитель воронежців Свято-Покровський храм, доповів Віталій Ковбаса, інспектор другого державного пожежно-рятувального загону.
На гасіння пожежі було задіяно чотири пожежні автомобілі, автомобілі та одинадцять чоловік особового складу.
До приїзду пожежної бригади небайдужі воронежці рятували майно свого храму власноруч.
Майно церкви до прибуття пожежних підрозділів вдалося рятувати гражданам, які самі виносили з церкви ікони та майно храму.
Полум'я вдалося загасити лише до восьмої години вечора, проте вогонь безжальний. Не дивлячись на всі старання вогнеборців, будівлю та майно храму врятувати не вдалося. Церква згоріла вщент. До речі, на момент виходу репортажу, за словами воронежців, будівля ще продовжувала тліти.
Причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації та влаштуванні пічного опалення. Будівля цегляна з перекриттям залізним та покрита була шифером, що сприяло, що заважало гасінню пожежі швидкому.
Віталій Ковбаса розповів, що Свято-Покровський храм загорівся вперше. Збитки, що завдав вогонь, наразі встановлюються. Залишається сподіватися, що незабаром церкву відновлять і віряни знову зможуть відвідувати свою духовну обитель.
За що пересічна мешканка Шостки отримала подяку і квіти від мера міста? Які наразі ситуації з відключенням світла, як вітатимуть з Новим роком шосткинських військових у зоні АТО і чим відрізнятиметься бюджет дві тисячі п'ятнадцять від попереднього? Ці та інші питання обговорювали на щопонеділковій апаратній нараді при міському голові. Подробиці далі у сюжеті. Економити електроенергію в години максимума зранку та ввечері закликав містян очільник Шостки Микола Нога. За його словами, минулий тиждень став надзвичайно важким в плані енергозабезпечення.
Згадуються ті дев'яності роки, веєрне відключення, темне місто і таке інше.
Тому основна задача, в тому числі і всіх управлінь, відділів, комунальних підприємств, підприємств міста, максимально економити електроенергію. Її просто-напросто нема. Її просто в мережі нема.
Шосткинська центральна лікарня вже знайшла вихід зі складної ситуації з електропостачанням. Пацієнти і лікарі можуть зітхнути з полегшенням. За кошти місцевого бюджету було закуплено два додаткових електрогенератори, розповів Олег Штогрін, головний лікар Ц Р Л.
У нас був один, який був на приймальному відділенні ургентну хірургію. Тепер ми плануємо їх встановити в реанімації і в пологовому відділенні, там, де пологовий зал і операційна. Тобто тепер, як, не дай Бог, будуть якісь негаразди, у нас найбільш болючі точки будуть прикриті автономним електропостачанням.
Минулий тиждень у зв'язку з відключенням світла видався особливо тяжким і для деяких навчальних закладів міста. Наталія Сергейко, начальник управління освіти, зазначила, що, незважаючи на тимчасові труднощі, нагальні питання були вирішені.
Спільними зусиллями управління освіти і працівників цих навчальних закладів вдалося вирішити ті проблеми, які виникли, підкоригували графік подачі їжі учням, тому хочу подякувати працівникам навчальних закладів за виважені дії і батькам за розуміння.
Розумові здібності шосткинських школярів на минулому тижні були перевірені на олімпіадах з математики та німецької мови. Більшість призових місць отримали учні ліцею та гімназії. Цього тижня заплановано ще один захід, який має на меті стимулювати школярів до високих показників у навчанні.
десятого грудня на цьому тижні відбудеться засідання <clears throat> комісії управління освіти щодо відзначення учнів, претендентів на губернаторські стипендії.
У найближчі тижні усі бюджетні установи формуватимуть статті видатків на наступний дві тисячі п'ятнадцятий рік. Чим відрізнятиметься новий бюджет від попередніх, поки що невідомо. Проте мер наголосив на його особливій концепції. Особливу увагу цього року місто націлює і на поздоровлення шосткінських військових у зоні АТО. Під особистим контролем Миколи Ноги залишається питання привітання кожного з наших земляків, які на час новорічних свят захищатимуть державу в гарячих точках. Вже зараз очевидно, що містяни з мером повністю згодні. Про допомогу шосткинців розповіла Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій.
Активно идет подготовка к сбору помощи, к сбору поздравлений участникам АТО шостинцам. Можете видеть у нас и на первом этаже, это управление освіти. И что хочется отметить, очень активно население города принимает участие в этом поздравлении, от мала до велика.
Наостанок Микола Нога наголосив на важливості участі кожного шосткинця, незважаючи на тяжкі часи і у розбудові рідного міста. Саме за це мешканка Шостки Ніна Ковнер під гучні оплески з рук мера отримала квіти і подяку.
Сьогодні ми нагороджуємо Ковнер Ніну Миколаївну за особистий внесок в розбудову житлово-комунального господарства нашого міста. Вона сама своїм ресурсом проложила каналізацію по цілій вулиці.
Все колись буває вперше, особливо на все життя закарбовуються у пам'яті перші перемоги. Вони надихають, окриляють і дають наснаги далі йти упевнено обраним шляхом. Найменші танцюристи групи «Карамельки» і «Непоседи» народного ансамблю народного танцю «Джерельце» повернулися із двох різних конкурсів з першими місцями і кубками. Радістю перемоги вони поділилися з Вікторією Горшковою.
двадцять третій всеукраїнський фестиваль-конкурс мистецтв «Джерело надії» стало щасливим для вихованців народного ансамблю народного танцю «Джерельце». Такий досвід і участі, і перемоги був для дітей новим, розповідає керівник колективу Яна Третьяк.
Эта группа была впервые на конкурсе, и на этом конкурсе наш коллектив был впервые. И эта группа – это детей возраст, здесь есть третий, четвертый и несколько человек с пятого класса. В основном вот общая масса детей – это третий, третий, четвертый класс. Мы впервые, эти дети вообще выехали за город и впервые принимали участие в конкурсе.
Група «Непоседи» представила журі танцювальні композиції у народній та сучасній хореографії «Муха-цокотуха» та «Колоскове поле». Журі оцінило творчий підхід, реалізацію задуму художнього твору, рівень виконавської майстерності. Особливо відмітили сценічний одяг номеру «Колоскове поле».
Первый раз всегда тяжело. Я очень переживала, очень переживала за то, что дети просто не соберутся, что они растеряются на такой большой сцене и просто не соберутся. Но мои переживания были напрасными. <laughs> Дети, наоборот, собрались, очень играли лицом, улыбались. Я их результатами и вообще тем, как они работали на сцене, осталась очень довольна.
У вільний час діти відвідали Національний цирк України, виставу «Магічне коло». Вихованці колективу вдячні керівникам за таку яскраву подорож, яка назавжди залишиться чудовим спогадом дитинства.
Понравилось, как мы заработали грамоты и медали.
Мне больше всего запомнилось, когда мы, на, нас наградили первым местом. Перед тем, как шли обсуждения, мы все очень сильно волновались.
Мені дуже сподобався цирк. Я була в захваті від всіх танців. Я еще хотел поблагодарить Яну Сергеевну за то, что она нас учит, старается, чтобы все было хорошо, все хорошо танцевали.
«Палаюча зірка» – саме так називається міжнародний конкурс-фестиваль мистецтв, який підкорила малеча групи «Карамельки» народного ансамблю народного танцю «Джерельце». Людмила Маковець, керівник колективу, розповіла, чому саме малюкам довірили представляти на великій сцені народний ансамбль.
В этом году у нас так получилось, что старшая средняя группа недавно вернулась из Ужгорода, поэтому нужно было немножечко как бы обновить наше участие. И когда я бывала на других фестивалях, видела, что таких маленьких деток привозят, и они довольно успешно выступают. Вот мы посоветовались с родителями, с нашими помощниками, руководителями и решили попробовать свою первую подготовительную группу, которым четыре, пять, шесть лет.
Капітошка – так називається танець, який представили дітлахи на конкурс. Маленькі вихованці зачарували оригінальністю своїх яскравих костюмів, кожен з яких складався з тридцяти повітряних кульок. Найбільшими шанувальниками танцюристів були їх батьки та бабусі з дідусями, які супроводжували конкурсантів у першій подорожі.
Мы, как родители, тоже получили большое, огромное удовольствие и от того, что наши дети первый раз побыли на большой сцене во Дворце Украина, выступили, показали себя с лучшей стороны, можно сказать, это их не первый дебют, они получили гран-при, и мы, родители, были в восторге от того, что наших деток увидели, их таланты, еще как начинающих танцоров.
Наш коллектив вышел на сцену, то зал весь аплодировал, можно сказать, стоя. Вот. Было очень красочно, пышно. Вот. Детки наши, конечно, были очень маленькие, но постарались и выполнили всю свою задачу.
Маленькі зірочки вразили всіх виконавською майстерністю і сміливістю перед великою глядацькою аудиторією, ділиться враженнями Наталія Бровач, голова батьківського комітету.
Они вели себя очень хорошо и радовались нашей поездке.
Наші вихованці були нагороджені пам'ятним кубком та дипломом переможця у своїй віковій категорії від чотирьох до шести років, іменним дипломами лауреатів першого ступеня, солодощами та подарунками. Хай перша сходинка успіху стане початком довгого щасливого творчого шляху.
Ось такими були новини на сьогодні. Наші пращури цього дня вшановують пам'ять святого Климента, папи Римського. У народі цей день називається Климентовим. У день святого Климента зима клин клином вибиває. З цього часу настає пора сильних морозів. Климент морозом у чоловіка сльозу гонить. На Климента боялися побачити в поселеннях польових мишей, оскільки їх наближення до будинків вказувало на холодну зиму. На що вказує прогноз погоди і яким буде вівторок дев'ятого грудня, дізнаєтесь за хвилинку. У Шостці протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі очікується дрібний сніг. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Максимальна температура повітря вдень становитиме мінус один. Вночі стовпчики термометрів знизяться до мінус трьох. Вітер змінних напрямків до двох метрів за секунду. На цьому випуск інформаційної програми «День» добіг свого завершення. Нагадаю, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міськради. У студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Нехай протягом дня вас будуть супроводжувати лише гарні новини. Побачимось!